Доброго вечора. Вітаємо вас на каналі Спекулянт. Хлопці, є в наявності колесо в зборі на причіп 2 ПТС-4. Ось в такому стані воно. Стан. Ось ще протектор такий. Повністю ціле колесо в зборі. Накачане. Диск хороший, не порепане. Його розміри 920 на 16. Все ціленьке, все в такому стані. По ціні 4,5 тисячі гривнів. Торг. Торг присутній. Кого зацікавить, номер телефона Вайбера 096 639 41 30.